Вітаю вас ще раз, дорогі глядачі. Наскільки великою зараз буде допомога для України? Мається на увазі матеріальна, фінансова, гуманітарна, збройна від США та від інших країн. Я би хотів подивитися це питання на найближчий період часу. Стосовно мобілізації і поправок до закону, я вже сказав все, що я хотів, більше мені про це говорити немає чого. Я переходжу в позицію спостерігача. Я би хотів подивитися, чи будуть Україні давати достатню кількість зброї і взагалі, якою буде ситуація на найближчий час. Карта хуліганів падає, сепаратизм, карта дому падає, карта зустрічі падає і карта кімнати. Ну таке, постільки, поскільки. Бачу, що карта хуліганів – це заважати будуть давати зброю. Дев'ятка пікова карта агресії, трійка пікова провокації і семірка пікова. Ну тут чомусь карти такі досить негативні. Я ще хочу застосувати третю колоду. Я бачу, що зараз відбувається завада. Заважають. От перша карта, яка зразу випала, це хулігани, це заважають навмисне. Офіцер, мілітаризація, карта вірності, все одно будуть ті, хто буде підтримувати Україну, і карта огорчення, розчарування. Ну, я би сказав, що трошки скоротитись допомога може, повністю не припиниться, але такого чогось прямо сильно великого очікувати ще зараз найближчий час не варто. Тобто спасіння рук утопаючих – справа самих утопаючих, як то кажуть, дорогі глядачі, чого і вам, і нам усім бажаю, щоб ми самі себе врятували, щоб у нас все було добре. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.